Є вправи, які не варто виконувати, якщо ваша ціль саме швидко набрати м'язеву масу, тобто прокачати ваші м'язи, тому що ці вправи не будуть вам сильно прогресу давати, просто будуть забирати ваш час та ресурси. Що ж, давайте почнемо з вправ, які не варто виконувати. Тут все буде максимально просто, без зайвого навантаження на мозок, що ви просто могли взяти, записати і одразу використовувати в житті. Перша вправа, і вправи всі по типу цієї, це воркаут віджимання, віджимання на трицепс. Так, це хороша вправа, але для новачків, які тільки починають, щоб, наприклад, прокачати свої м'язи до якогось початкового рівня, вона підійде. Але далі, навіть з середнього рівня, я б не радив використовувати, тому що вона буде безкорисна, по суті. Також вправа по типу планки, багато хто її робить з надією, що вона прокачає ваш прес. Насправді це не так, вона прес не прокачує. Також вправи по типу велосипеду. Це все не качає прес, я не раджу вам виконувати, якщо ви вже, якийсь, знову ж таки, близько до середнього або середній рівень. Віджимання з хлопками, всі ці воркаут віджимання, багато людей надіються, що, в принципі, ці віджимання дадуть їм більше навантаження на їх м'язи. Це не так працює для набору м'язової маси, хорошої маси і добре прокачати свої м'язи, вона не підійде. Ну, навіть якщо говорити про спортзальні якісь вправи з штангами, гантелями, вправи по типу станової тяги, ця вправа не підійде для швидкого набору маси. Так, це хороша вправа, шикарна, це база, але в ідеалі є набагато кращі вправи, ніж вона для прокачки м'язів. Ну і зараз вправи, які навпаки треба виконувати. Давайте для початку розіб'ємо наше тренування на різні групи м'язів. Це у нас будуть плечі, руки, груди, спина. Якщо говорити про спину, то краща вправа для прокачки спини – це підтягування з вагою. Обов'язково підтягуємось, це шикарна вправа, яка ідеально прокачає вашу спину. Далі можна робити, в кого, наприклад, травма, або не сильно любить підтягуватись, але все одно підтягуйтесь. Це тяга блока. Тяга блока в наклоні, тут можна спокійно вибирати будь-яку вагу, можна коригувати техніку, шикарніша теж вправа, обов'язково до виконання. Ну і, звісно, має бути тяга вправи по типу тяги в наклоні. Це або тяга гантелей, тяга штанги, тяга грифу і тому подібне. Далі плечі. Це обов'язково мають бути махи гантелей на середню, задню дельту, передню дельту не обов'язково качати, тому що, в принципі, вона і так дуже добре працює на вправах, де ми качаємо груди. І, звісно, якийсь жим стоячи, наприклад, армійський жим і щось по типу цього. Груди – це обов'язково віджимання на брусях з вагою. Шикарніша вправа, теж база, яка дуже добре прокачує груди.
Можемо використовувати також жим в наклоні 45 градусів і щось по типу розводок гантелей, але не просто розводки, а щось середнє між жимами гантелей та розводками. Руки. Для рук ми використовуємо обов'язково підйом штанги на біцепс, прямої штанги. Багато хто каже, що краще використовувати V-образну штангу. Так, анатомічно це правильно, але своєї практики, ну і не лише своєї, моїх клієнтів також, я набагато краще бачу прогрес з прямої штанги, підйому прямої штанги на біцепс. Тяга блока на трицепс. Крута дуже вправа на трицепс. Можемо вибирати спокійну вагу і круто працює трицепс. Ну і французький жим. Знову ж таки, якщо хочеш безкоштовну програму, пиши мені в інстаграмі в Директ програма, я тобі її скину. Слава Україні!